Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. Ви любите слоників? Я не дуже їх люблю. Але от ви дуже любите обговорювати все, що я про них розказую в своїх коротеньких відео. Ну так от, давайте сьогодні ми поговоримо про слоників трошки довше. Отож, які зараз у нас живуть слоники? По суті, в нас зараз живе тільки два види слонів. Перший з них це африканський, який в свою чергу ділиться на саванного і на лісового. Другий вид слонів, який в нас зараз водиться на планетоїді Земля, це слон індійський. А тепер прикол. До індійських слонів відноситься слон азіатський. І що прикольно, вимерлий слон кіпрський і вимерлий слон сицилійський. От кіпрський і сицилійський – це якраз ті карликові слони, котрих тупі древні греки мали прийняти за циклопів. Мали прийняти, але так і не прийняли. Бо якби прийняли, то обов'язково спорудили би цілий храмовий комплекс довкола місця захоронення такого черепа, котрий вони мали прийняти за циклопа. А в древньогрецькій міфології циклопи були дітьми бога морів Посейдона. А ще були інші три циклопи, котрі навчили Гефеста всьому, чому він вмів. І саме вони кували блискавки для Зевса, поки їх не грохнули. Ненаглядні діти Зевса, Аполлон і Артеміда. Але ми взагалі-то про слоників говорити маємо. Отож, в нашій історичній науці є дофіфігіща всякої писанини, в котрій мало не до міліметра розписано про то, скільки, яких, де і навіщо бойових слонів водилося по древньому Середземномор'ю. І Ганнібал Барка зі слонами на Рим ходив, і цар Пір зі слонами на Рим ходив, і кожен єдин діадох древньої Греції і Олександрії, і того, що по собі залишив Олександр Великий, слонів мав. І всюди то ті слони воювали. Але от чомусь раптом взяли і закінчилися. Невже в Африці закінчились слони? Аж ніяк ні. Просто то були не африканські слони. А дивіться, на даний момент часу в нас, в світі, існує близько чотирьохсот п'ятнадцяти тисяч африканських слонів. Приблизно чверть цієї кількості – це лісові слони, решта – це слони саванні. А на початку двадцятого століття, принаймні так стверджує наука, існувало близько двадцяти мільйонів африканських слонів. А тепер увага запитання. Як ви думаєте, скільки от за останнє століття від двадцяти мільйонів до цього півмільйона, що лишилося, було одомашнено африканських слонів? Тобто, скільком з них можна сісти на шию і кататися на них? Ну, як ви думаєте? Ви думаєте абсолютно правильно. Ноль!
Тому що африканський слон великий, дикий і на хоботі він вертів ваше одомашнення. Тому африканських слонів можна було зустріти хіба що в цирку. Ну, тобто слонів, котрі могли щось виконувати по вказівці людини. Просто слона африканського в зоопарку, само собою. Тому залишаються слони азіатські, тобто, вибачаюсь, індійські. Вони менші, сумирніші і, само собою, піддаються одомашненню. На даний момент часу в світі існує від тридцяти до п'ятдесяти тисяч азіатських слонів, тринадцять тисяч з них є одомашненими, а в самій Індії п'ять тисяч одомашнених слонів. І в Індії слонів, само собою, часто намагалися, по крайній мірі, використати у військовій справі. Наскільки ефективними могли бути ці спроби, вам пояснить один маленький простенький факт. Є на світі такий предмет, називається анкуш або анкус. Зараз його толерантно називають інструментом для дресирування слона. Має він вигляд як короткий, але довжий товстий спис. Всі погонщики слонів завжди аж понині використовують їх. Для чого? Для дресирування слона. Або, і отут увага, дивіться, слоники істоти травоїдні і, в принципі, не агресивні. Але якщо слоника перелякати, то краще йому на дорозі не траплятися нікому. Або, що ще гірше, слоника рознервувати. Ну і от, коли слоників почали пробувати використовувати як бойові машини, то дуже швидко виявилося, що не кожен слоник готовий лізти на списи, стріли, мечі і сокири. І дуже багатьом з них не подобається, якщо їх штрикають до кровіщі. Тому дуже часто такі слоники могли попросту втратити спокійний стан душі, сказати погоничу і всьому своєму війську: та йдіть ви на хобот, розвернутися і дременути, куди очі бачать. Само собою перетворюючи на м'ясні котлети всіх, хто трапиться їм по дорозі під їх ніжні ніжки. І от, з метою, щоби власні слоники не перетворили власну армію в відбивні, і приходив на допомогу Анкуш, з допомогою котрого слоника, котрий випадково втратив самообладання, попросту вбивали, допоки він не вбив всіх інших. Скажу я вам, надзвичайно ефективний вид зброї. Само собою, військо, яке ніколи зі слонами в бою не стикалося, отримувало від їхнього вигляду самого просто страшне враження. Але, як виявилось, слоників доволі легко налякати. Наприклад, всі без винятку слоники бояться змій.
І плавати, наприклад, слоники так само вміють не дуже добре. З цілком об'єктивних причин. А тепер трошки історичних фактів. Само собою, з офіційної версії історії. Отож, засновник імперії Маур'їв Чандрагупта Маур'я об'єднав під своєю владою всю Індію і нинішній Пакистан. І навіть частково Афганістан. Ну так от, він зібрав армію з чотирьохсот тисяч солдат і чотирьох тисяч слонів. Ви усвідомлюєте, скільки це слонів? В сьогоднішній Індії одомашнених слонів п'ять тисяч, а у нього тільки бойових було чотири тисячі. Такою кількістю бойових слоників можна було любу армію попросту розчавити в котлетки. Але Чандрагупта Маур'я був надзвичайно доброї душі людина. Він великодушно змилостивився над цим грішним світом і не став його завойовувати. Адже ж так? Чи світову імперію Маур'їв від нас просто ховають, бо вона незручна історикам? А я от вважаю, що зовсім ні. Я от вважаю, що Чандрагупта Маур'я не був ідіотом, інакше б не завоював всю Індію. І він дуже добре розумів, що його слоники можуть бути страшною або хоча б якоюсь зброєю тільки в самій Індії. А за межами Індії, особливо в західному напрямку, нічого ті слоники нікому зробити не зможуть. Тому що вони попросту нікуди дійти не зможуть. Тому що слоникам треба їсточки і питочки. А ще не здохнути від холоду або від перегріву на сонечку в якій-небудь пустелечці. А на кораблика слоника не посадиш, тому що слоники плавати не вміють і бояться глибокої води. А ще легко піддаються паніці, впадають в гнів. І ми знову повертаємось до історії з Анкшасом. Але офіційна історія стверджує, що Чандрагупта подарував аж цілих п'ятсот слонів свому ворогу Селевку Першому Нікатору, колишньому полководцю Олександра Великого. От взяв і подарував п'ятсот слонів як зброю свому ворогу. Офіційна історія все-таки Чандрагупту вважає ідіотом. І от так, ніби як, від Чандрагупти до Селевка, від Селевка до ще хто знати кого, добрели, згідно офіційної версії історії, слоники аж до Риму, щоб там здохнути. І кого там цікавить, що ті слони двадцять раз передохли би, просто перейшовши в пустелю?
Або в гори. Адже слони, котрі дохли в Альпах, слони з війська Ганнібала Барки, тож, напевно, були просто тупі слони, котрі не знали, що треба робити, щоб не здохнути в холод. А слони Маурії були розумними слонами. Ну а як інакше? От бачите, як легко древнім людям вдавалося зробити то, що сучасним людям вдалося зробити тільки на початку дев'ятнадцятого століття. Тому що перший слоник покинув ареали свого замешкання тільки в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. А вже в дев'яносто шостому році він був доправлений в С Ш А. І це був слоник-самець дворічного віку, котрий, за словами капітана, котрий його транспортував, виглядав як дуже великий віл. Тобто цей слоник досяг тільки десь плюс-мінус половини свого нормального розміру. А от в Європу перші слоники прибули тільки в тисяча вісімсот тридцять першому році і поселили їх в лондонському зоопарку. І це з врахуванням того, що до моменту, коли перші слони ступили на землю Європи і Америки, люди уже шастали по морях і океанах через весь світ триста років підряд. І тільки аж на кінець вісімнадцятого століття виникла можливість перевозити дитинчат слонів. Але що карфагеняни, що цар Пір з Епіра, абсолютно без проблем дорослих здорових слонів перевозили по морю. І це враховуючи, що в людей аж до двадцятого століття збереглось стереотипне уявлення про те, що слони настільки важкі, що якщо їх витримує якась річ, то ця річ може витримати абсолютно все. Але нащо нам та логіка, нащо нам ті факти, якщо у нас по-грецьки, по папірусу намаздюкано, що слони, ет саме, плавали по Середземномор'ю і кінець. Тобто, під завершення цього ролика маю палке бажання в котрий раз вам нагадати, що в історії є писанина, а є матеріальні факти. І якщо писанина суперечить матеріальним фактам, то ми ці факти беремо
І викидаємо к чортову маму.
Тому що навіщо нам оці нудні і нецікаві факти з вашою логікою, якщо у нас є настільки цікава і захоплива писанина? Але от слоники з вами не погодяться. Ну що ж, на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам всім за увагу і хорошого вам всім дня!